Усім привіт! Сьогодні ми проведемо таро-розклад на тему «Чи повернеться він до вас?». Якщо ви відчуваєте невпевненість у стосунках або не знаєте, що насправді відчуває ваш партнер, то саме цей розклад допоможе у цьому розібратися. Ми розглянемо тут його почуття, його наміри та який можливий розвиток і результат, якщо він вирішить до вас повернутися. Отже, давайте дізнаватися. Перед вами зараз знаходяться дві карти. Перша карта та друга карта. Вам треба зараз загадати свою людину у просторі свого партнера, інтуїтивно його представити так і довіритися своїй інтуїції, вибрати одну із двох карт. Перша карта і друга карта. Даю вам трошечки часу і будемо зараз починати. Ну що ж, починаємо ми з нашої першої карти, перший варіант. І перше наше питаннячко буде, які почуття у нього зараз до вас. До речі, не забудьте підписатися на мене зараз і обов'язково поставити лайк на це відео. Перше наше питаннячко, які почуття у нього зараз до вас? Ой, у мене карта навіть тут зараз сама. І давайте розкривати всі карти тут. Ага, які у нього зараз почуття до вас. Звичайно, будемо потім долажувати карти, але зараз будемо відповідати на це питаннячко. Так, ну що ж, дивіться, які у нього справжні тут емоції, які у нього справжні тут почуття, любов. Дивіться, насправді людина час від часу розуміє, що у нього є глибокі почуття до вас. Але хочеться все ж таки такої, знаєте, урівноваги в ваших стосунках. Можливо, хтось із вас віддає менше, ніж отримує, або навпаки, дає більше, ніж отримує, і отримує більше, ніж дає. Розумієте, скоріше за все, сподіваюсь, правильно це сказала. І це може дуже сильно впливати на ваші стосунки, коли начебто одна людина хоче діяти, хоче проявлятися, хоче показувати свої почуття, а втора людина не хоче діяти, нічого взагалі абсолютно не хоче. Так у цьому варіанті, скоріше за все, партнер має до вас почуття, але час від часу вони можуть змінюватися. Скоріше за все, тут негативні емоції, і партнер зараз знаходиться у такому стані, що я нічого не хочу робити. Про це нам буде говорити 12-й аркан повішений, про те, що людина зараз перебуває в такому стані, ну, коли взагалі не хочеться взагалі нічого. Не те, що там стосунки, а взагалі, в принципі, нічого, так? І час від часу люблю, кохаю. Тут також можуть нас показувати такі стосунки, начебто все добре, але чогось там не вистачає. Начебто ви бачите, що у вас є стосунки, начебто ви спілкуєтеся, є любов, але немає ось якоїсь там родзинки, яка може підкреслювати саме ваші стосунки. І це може впливати взагалі як на вас, так і на вашого партнера. Ось це ось таке тут може бути. Давайте подивимося, чи є у нього наміри до вас повернутися. Це питання нам покаже і допоможе дізнатися, чи планує він повернутися, та чи, наприклад, розглядає інші варіанти.
Чи є у нього наміри до вас повернутися? Ой, дивіться, помірність у нас тут. Чи є у нього наміри до вас повернутися? Загадуйте свого партнера, будь ласочка. В принципі, так. В принципі, так. Звичайно, є деякі але, які хочеться обговорити, тому що, я ж кажу, скоріше за все, це просто у людини такий стан, що він не знає, що робити, що він не знає, чого він зараз хоче, як він взагалі хоче розвивати своє життя, свої стосунки, відносини. Тож, дивіться, наміри повернутися є, він має бажання. Дивіться, ще я вам хочу сказати, що він готовий зробити перший крок до вас, але хочеться, щоб ви до нього прислухалися. Чи є в нього наміри повернутися по помірності? Звичайно, що так, але хочеться, щоб партнери вкладалися оба в ці стосунки. І він вам хоче, скоріше за все, сказати про те, що не завжди буде так, як ви хочете, наприклад. Інколи ваші стосунки можуть йти на спад. Ви тримаєте чашу, і ваш партнер тримає чашу, наповнену вашими почуттями, і ви цією чашею будете управляти. Але справа в тому, що хтось із вас більше переливає води, а друга людина більше отримує її, і вона просто переливається. Дуже сильно багато може бути емоцій. Вони можуть бути пов'язані як з позитивними емоціями, так і з негативними. Тобто, дивіться, почуття він до вас має. Зараз просто така ситуація, що, можливо, навіть він їх проявляти не хоче. Але повернути свої стосунки з вами він має. Має бажання, туз жезлів нам буде про це говорити. Так? Ось така у нас ситуація тут. Та давайте подивимося, який результат можливий, якщо він вирішить повернутися. Який результат можливий, якщо він вирішить повернутися? Це питання нам допоможе дізнатися можливий результат. Те, як ваші стосунки будуть розвиватися та чи буде взагалі, в принципі, успішні в майбутньому. Який результат можливий, якщо цей партнер вирішить до вас повернутися? Перший варіант наш. Знаєте, дуже сильно буде важко. Дуже сильно буде перший час важко, не буде порозуміння, не будете знати, що робити, куди йти, як підтримувати ваші стосунки. І, скоріше за все, можете навіть думати в своїй голові, а навіщо я обрала собі ці стосунки, а вони взагалі мені потрібні чи не потрібні. Так, може тут про це говорити. Але все ж таки, партнер, дивіться, і ви почнете і зрозумієте, в принципі, те, що ці стосунки для вас дорогоцінні. А якщо вони для вас дорогоцінні, то для цих стосунків треба буде щось робити, так? Треба буде проявлятися, треба буде говорити, проясняти якісь там певні моменти, які були незрозумілі, так? І незрозуміло взагалі ситуацію. Тобто, в принципі, Результат є на стосунки. Буде важко, все повинно, так як все зруйнувалося, треба буде все заново будувати і ще раз будувати. Можете стояти на роздоріжжі, не знати, що вам робити, куди вам рухатися далі, але, в принципі, в кінці кінців результат можливий, так. Ви дійсно захочете або відновити ці стосунки, або ви вирішите від них уйти. Тому що ситуація може бути така, що ви подумаєте, нащо мені ці стосунки потрібні. Все буде залежати від рівноваги, наскільки у вас стосунки, да? Скільки ви відсотків віддаєте і скільки ви відсотків приймаєте. Якщо ви віддаєте 90%, отримуєте 10%, у намірах і в результаті, скоріше за все, ви по цій карті будете уходити. Розумієте? А якщо ваші стосунки нормалізуються, у вас буде баланс 50 на 50, я віддаю, я отримую рівноцінно, скоріше за все, ви почнете будувати свої стосунки і робити те, щоб вони покращилися. Перший варіант. Ось такий у нас перший варіант. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього варіанту. Мені буде дуже приємно прочитати. Хочеться вам побажати усього найкращого. Нехай у вас буде все так, як ви хочете. Нагадую, за індивідуальним розкладом ви можете до мене звернутися в Інстаграм. Інстаграм закріплений в описі під цим відео. І ми з вами будемо зараз переходити до нашого прекрасного другого варіанту. Другий варіант. Будемо тут дивитися знову почуття. Перша карта нам завжди буде говорити про почуття. Загадуйте, будь ласка, зараз свого партнера інтуїтивно. О, і як в минулому розкладі, дивіться, карта сама в нас витягнулась. Які почуття у нього зараз до вас? Які у нього почуття зараз до вас? Що він відчуває там? Ой, ну дивіться, <laughs> майже схожа ситуація. Дивіться, справа в тому, що ваші стосунки можуть розвиватися. Тут, скоріше за все, є навіть якісь почуття і сильна може бути прив'язаність і бажання бути разом. Але питання в тому, наскільки ці стосунки можуть бути щирими, наскільки ці стосунки можуть бути правдивими і наскільки вони несуть взагалі оцю от інформацію правдиву. Бо, можливо, тут ви одягнуті обидвоє в рожеві окуляри і не бачите ситуацію, яка є насправді. Ви можете уявляти, що ваші стосунки ідеальні, прекрасні, а насправді закривати очі на ці моменти, які, ну, вам не подобаються. І це може вас дуже сильно заблуждати, розумієте? Щодо любові тут, бажання, в принципі, є бути разом, але чи це любов, наскільки там уже у вас почуття, так? Наскільки ви проявляєте їх одне до одного, бо, скоріше за все, тут можуть бути якісь приховані Приховані думки, приховані почуття, приховані наміри. Почуття партнера до вас зараз на даний момент. Може бути важко, так, і з-за цього ви не показуєте свої власні емоції, і за того, що вам, наприклад, зараз самому важко, або самій важко, да, ви одягаєте рожеві окуляри і не бачите ту ситуацію, яка вона є насправді. Ви себе вводите в таку оману і вірите в те, що вам хочеться вірити. Почуття, ну, з якого боку дивлячись <laughs> подивитися, так? Що для вас поняття любов? Для вас любов – це те, що ви малюєте собі ілюзію і гарну картинку, чи це здорове дійсно спілкування, яке вас може потім спонукати до сім'ї, так? Почуття, отакі от у нього почуття до вас. Да, і тут може бути також дуже сильно багато страхів, сумнівів і незнання, куди взагалі, в принципі, рухатися далі. До чого воно там призведе, як воно буде все там далі, так? І давайте будемо дивитися наступне наше питаннячко, чи є у нього наміри до вас повернутися. Тут ми дізнаємося, чи планує він повернутися, так? Ой, планує, вже перша карта. Чи планує він до вас повернутися в намірах? Цей партнер, двоєчки наші, які загадали другий варіант, чи планує він до вас повернутися? Дивіться, ну дуже насправді схожа може бути ситуація з першим варіантом, але насправді, скоріше за все, тут має людина почуття, просто вона не вміє їх висловлювати і, ну, робить це трошечки не в правильному форматі або не так, як прийнято у вас, наприклад, в думках, так? Тому дивіться, повернутися він до вас планує, але не знає, до чого ваші стосунки можуть в майбутньому призвести. Да, він повернеться до вас, а чи буде знову оця от обіда, у нас тут мечі, які були раніше? Ви впораєтеся з тим, що вам потрібно відкриватися одне одному, довіряти одне одному, чи ні? Тут питання більше буде стояти в цьому. Так, він є, у нього є наміри повернутися, король жезлів буде нам про це говорити, але, ну, ота от біль, яка в нього є, вона ще залишиться чи не залишиться, так? І справа в тому, що людину це може трошечки стопорити, він не може знати, як, що і до чого воно. Ну, дивіться, дуже, дуже сильно схоже насправді з першим варіантом. До речі, якщо що, ви можете передивитися і перший варіант, і другий варіант, це насправді дуже корисна інформація, як для двох варіантів. І який вам найбільше відгукується, якщо вам потрапило сьогодні це відео, якщо ви його дивитеся, так, це для вас остаточно знак, що треба змінювати своє життя. Це вам такий, знаєте, дзвіночок, бо якщо ви не будете зараз змінювати, далі будуть якісь там наслідки неприємні. І який результат можливий, якщо він вирішить повернутися? Це питаннячко нам покаже можливий результат і взагалі, ну, успішність ваших стосунків. Який результат можливий, якщо цей партнер у двоєчок вирішить повернутися, їхні майбутні стосунки?
Заново спілкуватися. Дуже схоже, насправді, з першим варіантом, <laughs> дуже схоже. Людина не буде знати, куди йому рухатися далі. Скоріше за все, трошечки буде закритий від вас, закритий від себе і буде шукати чогось нового. Це та ситуація, коли людина довго просиділа в темряві, пробула одна, у неї змінилися думки, у неї змінилися почуття, у неї з'явилося уявлення інше про цей сьогоднішній теперішній наш світ, як і внутрішній світ, так і зовнішній. Змінилася думка про людей оточуючих, про друзів. Можливо, тут людина взагалі закрилася, ні з ким не може спілкуватися і не буде, в принципі, спілкуватися. І справа в тому, що по цій карті нам може говорити про те, що ваші стосунки можуть залишитися на тому місці. Ви будете спілкуватися, але одне одному тут не будете довіряти, говорити, розказувати, ділитися своїми переживаннями, почуттями. Так? Тобто буде закрита ситуація. Це ваші буде стосунки, ви будете розлючена, по-перше, ну чого так? Чого так відбувається в моєму житті, що я заслужила? І теж будете думати, ну а чи мені потрібні ці стосунки? І тут уже питання в тому, скільки ви витримаєте бути в таких стосунках. Ви готові таке терпіти? Чи вам треба це змінювати, змінювати? Бо, скоріше за все, ви будете це змінювати, і не з першого разу ви зможете відкритися одне одному. Тут треба буде пройти багато перешкод. Скоріше за все, не одну, не дві, не три, а навіть і більше, так? Ви відкриваєтеся, ви хочете поговорити за столом обіднім, а ви просто не можете, вам нема про що поговорити. Ви боїтеся, що подумає про вас партнер, як він там на вас відреагує, на ту новину, що ви там йому розкажете, так? Ось така може бути ситуація. Це вас може дуже сильно лютувати. Ось така. Тому наміри на стосунки можливі, але наскільки для вас цей формат буде приємний, розумієте? Ось така у нас ситуація, це у нас двоєчки. Ось така. Будь ласочка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте щодо цієї ситуації. Буде дуже приємно прочитати, який ви варіант взагалі, в принципі, обрали, перший чи другий варіант. Також нагадую, що ви можете звернутися до мене за індивідуальним розкладом в Instagram, посилання в описі під цим відео знаходиться. І нагадую, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та обов'язково пишіть коментарі. Коментарі я кожну читаю, кожну буду вподобувати, лайкати. Тож, будь ласка, чекаю на вас, бажаю вам усього найкращого. Це у нас була Руда Тарологиня.